Хочу розказати вам, що закладати в барматуху. Одним із безкоштовних складових барматухи є кухонні відходи, але це не зовсім головний компонент. Бажано і по можливості потроху класти жменьку курячого посліду, борошно, крупи, різна молочка, можна вже просрочена, також хліб, бажано непригодний в їжу, обов'язково щось солодке, старе варення, цукор, просрочена випічка і так далі. Якщо не обов'язково, то дуже бажано вносити органіку, а саме листя, що вже в стані розкладення, а також коріння відмерлих дерев, рослин з різних міст та з різних дерев. Особливо корисна деревина, на якій вже заселені гриби та бактерії. Таку органіку краще шукати в лісі, в парках, пролісках, особливо під деревами, які вже пропали. Влітку барматуха ферментується дуже швидко – 1, 2, 3 дні. Взимку 5-6 днів. Хочу застережити всіх, будьте обережні у використанні рідини з барматухи. Концентрація барматухи може бути різною, тому поливати землю, на якій лежить органіка, можна нерозбавленою барматухою. А от де ростуть рослини, обов'язково треба розводити і краще починати якомога слабшим розчином від 1 до 10 до 1 до 20, і то поливати лише один раз на 3-4 тижні. Взимку дерева та кущі, малину, смородину та інше зовсім не можна поливати барматухою, щоб не пробудити бруньки на деревах та кущах раніше, ніж це буде потрібно. І ще раз попереджаю, не ризикуйте, будьте обережними з рідиною барматухи. Гарних та щедрих вам врожаїв, на все добре, скорішої перемоги!